Це наша операторська, а саме електрична частина. І маємо ми три фази. Як бачите індикацію, видно, що яка фаза видає. Майстерні підключені на різні фази. Саме менше, що я бачив на фазах, було сто дев'яносто, саме більше було, е, саме більше було двісті п'ятдесят чи двісті шістдесят, не пам'ятаю. І апарати працювали відмінно навіть при паралельно включених болгарках та й набагато тяжкіших інструментах. Тобто, да, апарат працює е, добре на понижених, на пониженій напрузі. Хтось писав, що ми не шаримо в електриці. Чекайте, бо датчик руху на мало виставлений. Помахати треба. О. Хтось писав, що ми не шаримо в електриці, це все робилося і підключалося своїми руками. Також ось така двіжушка, хто знає. І такий дядько з упсом ще. Зараз відключений. Тому всім добра.